Іван Франко, Декадент. Присвячено Щуратові, Я декадент, це новина для мене. Ти взяв один з мого життя момент, і слово темне підшукав та вчене, І русі возвістив ось декадент, що в моїй пісні біль і жаль, і туга. Це лиш тому, що склалось так життя. Та є в ній, брати, мій ще нота друга, надія, воля, а радісне чуття. Я не люблю безпредметно тужити, ні шуму власних слухати в вухах, поки живий, я хочу справді жити, а боротьби життя мені не страх, Хоч часто я гірке і квасне ковтаю, не раз і прів, і мерзя, і охрип, Та ще ж оскомини хронічної не маю, Катар кишок до мене не прилип. Який я декадент, я син народа, що вгору йде, хоч був запертий в льох, мій поклик, праця, щастя і свобода. Я є мужик, пролог, не епілог. я сп'ющими за плід не виливаю, З з'йцями їм для бійки маю бук, на празнику життя не позіваю, та в бідності не опускаю рук. Не паразит я що дуріє жиру, що в будні тільки й дума про процент, А для пісень на штурм настроїть ліру, Який же я у біса декадент!